Я приїжджаю з Харкова до Умані, я везла з собою книгу про скетчинг. Я куратор цієї виставки. Це була моя ідея. Ідея виникла спонтанно. Я приїхала до Умані восени і побачила, що нема світла. Було, було, а то просто нема, то був обстріл, усім нам відомий, і дуже було пошкоджені електричні лінії. І загалом то життя в Умані змінилося. Багато чого змінилося. А у нас були зустрічі з підлітками кожного тижня, тому ми вирішили, що ми будемо продовжувати зустрічатися, але якось відреагувати на цей досвід потрібно. Тому що я художниця, тому я запропонувала дітям зробити виставку, вони зраділи. Для мене важливо, щоб у цієї виставки кожен глядач побачив своє. Для когось це буде привід згадати свій досвід. Для когось це буде привід розповісти про свій досвід комусь, тому що вони не розуміли, що це важливо, що така моя маленька історія може бути важлива.
Зараз, коли тут, в Ужгороді, дуже багато підлітків, які приїхали з різних міст України, і багато з них залишаються на онлайн-навчанні. Вони не ходять навіть в школу і не спілкуються зі своїми однолітками. Вони лише в онлайні або там десь в телефоні, в іграх. І тобто це взагалі, ну, як по мені, це дуже загрозлива ситуація. У нас взагалі-то проєкт називається «Підлітковий хаб». Тобто це не один якийсь тренінг або кілька заходів, а це буде таке створення простору, де підлітки можуть спілкуватися, знаходити щось нове, творити. Для нас ця тема дуже важлива. Ми вже давно таким типом занять займаємося з дітьми. В Харкові у нас був так само підлітковий хаб, де вони займалися творчістю, спілкувалися, взаємодіяли. Це взагалі для підліткового віку важливо.